Вітаємо новини на К Т М. І сьогодні у випуску ми розкажемо. З нагоди сто п'ятої річниці з дня народження Василя Сухомлинського урочисті заходи пройшли у Павлиші у школі видатного педагога. Святкували ювілейну річницю і в педагогічному коледжі, організували свято хліба як фольк-толоку. Кіровоградщина продовжує участь у масштабному проєкті «Пліч-опліч». Стартує друга черга. У роботі триста двадцять об'єктів. Про це повідомив начальник Кіровоградської О В А Андрій Райкович. Далі пряма мова.
Наразі стартувала друга черга реалізації програми, але вже у деокупованих селах Високопільської громади. Нагадую, що там ми маємо завдання обстежити і сформувати реєстр пошкоджень і будівельних потреб на триста двадцяти об'єктах, які постраждали від ворожих обстрілів. Більше ніж половина з них ще не розміновані. Проте сто п'ятдесят садиб наші фахівці, відряджені до Херсонщини, вже обстежили. Процес не з легких, бо у доволі екстремальних умовах вони не лише визначають рівень пошкоджень кожного помешкання, а і перевіряють наявність правовстановлюючої документації, з'ясовують, чи є серед господарів призвані до лав Збройних сил України, одинокі громадяни, люди з інвалідністю. Це надзвичайно важливо. Варто зауважити, що роботи на житлових об'єктах у Малій Олександрівці також продовжуються. Там трудяться будівельні бригади з усіх районів Кіровоградщини. Вже полагоджено понад півсотні будинків. Пліч-опліч найперше навіть не про ремонти, а про нашу єдність і сприйняття чиєїсь біди як власної. Такі наші люди. Слава Україні!
Цьогоріч Україна та світ відзначає сто п'яту річницю з дня народження видатного педагога Василя Сухомлинського. двадцять восьмого вересня пам'ять відомого вчителя, вченого, громадського діяча вшановувала вся Кіровоградщина. Урочистості проходили у селищі Павлиш, де жив та працював Василь Сухомлинський. Там функціонує і Державний педагогічно-меморіальний музей відомого педагога. Подробиці із ювілею дивіться в сюжеті.
двадцять восьмого вересня в Україні відзначають сто п'яту річницю з дня народження видатного педагога Василя Сухомлинського, який двадцять два роки був директором Павлиської школи. Саме у цьому закладі освіти пройшли урочистості з нагоди ювілейної дати.
Громада об'єднує тринадцять населених пунктів, але родзинкою є, зрозуміло, селище Павлиш. Я з гордістю запрошую вас в альма-матір української педагогіки, школу радості, школу, яку знають в усьому світі, Павлиський ліцей імені Василя Олександровича Сухомлинського. Сьогодні ви матимете змогу відчути дух творчості, любові до дитини, якими насичені стіни цього закладу. Бо Василь Олександрович тут не просто жив і працював, він сюди вклав всю свою душу. Ми намагаємося продовжувати справу Сухомлинського. Докладаємо всіх зусиль, щоб і в двадцять першому столітті ліцей був сучасним і йшов у ногу з часом.
Під час заходу відзначили переможців дитячого конкурсу «Вічний слід учителя на землі». Він проходить в Онуфріївській громаді з дві тисячі двадцять першого року. Серед переможців Анастасія Тимченко, учениця Куцеволівського ліцею. Дівчина посіла перше місце у номінації «Поетичні твори».
Хіба могла колись я уявити, що прийде час, як мій прадідусь від ворога край рідний боронити, також піде і любий мій татусь. Його я проводжала зі сльозами, а він притиснув міцно до грудей. Іду я захищати вас і маму, і дім ваш від непроханих гостей. Я згадую щодня його обійми, а серце розриває біль і сум, і на душі тривожно і неспокійно всі вісімнадцять місяців від дум.
Серед запрошених гостей перший заступник голови Кіровоградської обласної ради Юрій Семенюк.
Сьогодні день, який, про який знають не тільки на Онуфріївщині, не тільки в Кіровоградській області, не тільки в Україні, а й у всьому світі. Тому що ім'я видатного педагога, поета-мораліста відоме на весь світ. Більше того, значна кількість освітян, педагогів вивчають його праці, знайомляться з його досвідом, з тим, яким чином треба працювати із молоддю, що треба робити в навчальних закладах.
Долучились до привітань з нагоди ювілею від дня народження Василя Сухомлинського начальниця Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко.
Людина, яка працювала і все своє життя поклала на дослідження, як правильно виховати і навчити дитину, як розкрити її внутрішній потенціал, як її направити на правильну стежину дорослого життя. Ці акценти є актуальними і сьогодні.
Більше півтори тисячі книжок написані ним для дітей. І ми сьогодні ці казки читаємо для своїх дітей, для своїх онуків, бо вони несуть добро.
Відеопривітання надіслала донька видатного педагога Ольга Сухомлинська.
Вітаю всіх шанувальників педагогічної праці Сухомлинського, які зібралися сьогодні в цей день для відзначення сто п'ятої річниці від дня народження Василя Олександровича.
З метою налагодження співробітництва між Онуфріївською селищною радою та Рівненським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти була підписана угода про співпрацю. Начальниця відділу освіти Онуфріївської селищної ради Наталія Кравченко зазначила, що в школі дитина проводить один із найважливіших періодів свого життя, тому традиції і настанови великого педагога намагаються підтримувати в усіх школах Онуфріївської громади.
Так як цей заклад носить ім'я Василя Олександровича Сухомлинського, в цьому закладі зберігся і дух, і традиції Василя Олександровича Сухомлинського. А також у нас у громаді одинадцять закладів освіти, в які використовують спадщину Сухомлинського не тільки як Павлиський ліцей. Особливість у проведенні традиційних свят, започаткованих Василем Олександровичем Сухомлинським. А також сьогодні гості мають можливість відвідати психолого-педагогічний семінар, який ми знаємо, що він є актуальним дуже у такий складний час, а Василь Олександрович Сухомлинський ще тоді знав, що це є дуже актуальним питанням для вчителів, які виховують підростаюче покоління.
В рамках відзначення сто п'ятої річниці від дня народження Василя Сухомлинського в Павлиському ліцеї проходив і ряд інших заходів. Зокрема, гостям пропонувалась екскурсія педагогічно-меморіальним музеєм Василя Сухомлинського.
Музей відіграє дуже велику роль в популяризації спадщини Василя Олександровича Сухомлинського, тому що тут проходить дуже багато заходів, ми приймаємо гостей, не дивлячись на воєнна військовий стан в країні, ми приймаємо гостей, тут проводяться заходи, в частності до сто п'ятої річниці від дня народження видатного педагога. Музей складається з двох частин, це педагогічна частина, це три зали експозиційні, і також меморіальна частина, яка складається з кабінету видатного педагога і квартира, де проживала сам родина Сухомлинських. В експозиційній залі, в першій залі, ну, центральної фігури це, звичайно, погруддя Василя Олександровича Сухомлинського. Друга експозиційна зала – це про, більш детально про його життєдіяльність. Третя експозиційна зала – це соратники, люди, з які співпрацювали з Василем Олександровичем Сухомлинським, ну, в частності педагоги, педагогічний колектив Павлиський. Ось. Ну, а, звичайно, меморіальна частина – це, як я вже казала, там, де він проживав, працював все своє життя. двадцять два роки він е, дав Ну, прожив тут, ну, в стінах школи і віддав двадцять два роки свого життя Павлиському, Павлиській школі.
Також присутні переглянули композиції із квітів та природнього матеріалу, відвідали галявину казок та поласували смаколиками на виставці хлібних виробів. Завершились урочистості з нагоди ювілею від дня народження видатного педагога вшануванням пам'яті та покладанням квітів до могили Василя Сухомлинського.
Святкування сто п'ятиріччя з дня народження Василя Сухомлинського продовжилося в Олександрійському педколеджі імені Сухомлинського. У закладі об'єднали декілька традиційних заходів – вшанування видатного земляка та свято хліба. Цьогоріч був формат фольк-толоки.
В Олександрійському педколеджі свято. Щоосені в закладі влаштовують свято хліба. Цьогоріч його приурочили до сто п'ятої річниці з дня народження видатного педагога Василя Сухомлинського. До речі, вшанування хліба – це одна із традицій, започаткована видатним земляком.
Василь Олександрович в своїх творах прославляв хліб. І коли мене запитують, чи дійсно свято День хліба, яке проводимо в педагогічному коледжі, це свято, яке запровадив Василь Олександрович, ну, важко відповісти чітко на дане питання. Але ми стовідсотково переконані і знаємо про те, що свято День хліба, яке організовується щорічно в педагогічному коледжі, є святом, яке проводив Василь Олександрович Сухомлинський, шануючи працю хліборобів, шануючи працю батьків, ну і, зрозуміло, виховуючи любов, патріотизм у дітей, які ну, бачать багатство нашої Кіровоградщини, ну і, зрозуміло, нашої України.
До закладу завітало чимало гостей, зокрема з обласного центру. До майбутніх вчителів звернулася директорка обласного департаменту освіти.
Сьогодні день народження людини, яка своє серце віддавала дітям, вам. Говорять, що професія вчителя від Бога, а всі професії інші від вчителя. Сьогодні присутні ті, хто завтра стане вчителем. Без різниці якого предмету. Але ми всі переконані в тому, що у вас будуть обдаровані діти і обдаровані учні. А знаєте чому? Тому що у обдарованих учнів завжди є талановиті вчителі. Це ви. Заклад, в якому ви навчаєтесь і носить ім'я Сухомлинського, в першу чергу прищеплює вам і формує у вас національне патріотичне виховання. Ви сьогодні одягнені в національні костюми великої держави, держави України. Ви відчуваєте себе українцем в центрі України. Ви розумієте про те, що те, що ви тут здобудете вміння, навички, знання, цей синтез ви пронесете через своє життя.
Піснями та танцями вітав колектив гостей.
Відповідало сонце. А в цей час кожна студентська група готувалася презентувати свій святковий стіл та частувати гостей.
Вас, шанованих гостей, раді ми вітати.
Це велике щастя на землі, коли хліб вродив, шумить колосся. Він святий на нашому столі, споконвіку так вважати довелося.
Пригощали млинцями та варениками, пампушками та короваями, свіженьким сальцем та корисним узваром. Окрім цього, гостям вручили короваї. Маємо надію, що вже наступне свято хліба та сто шосту річницю з дня народження Василя Сухомлинського будемо святкувати вже у вільній Україні.
Цінуємо і примножуємо наші традиції та духовні надбання. Україна понад усе.